За победу России на нашей многострадальной украинской земле.
Ця політична сила чітко асоціювалася із от таким сентиментом часів Януковича, сентиментом часів трьох братніх народів.
Я никому ничего пояснювать не буду.
Женщину нельзя осягнуть умом.
Так, два роки тому, на восьмий рік війни, під гнів громадських діячів і посмішки ключових політиків міськради у Черкасах обговорювали необхідність ухвалення закону про колабораціонізм. Громада його вимагає, представник тодішньої опозиційної платформи «За життя» критикує російською мовою, а секретар міськради із жартами перекладає його проросійські меседжі українською.
В результаті цих авіаударів відбулося загорання певних різних боєприпасів. І на сьогоднішній день тридцятикілометрова зона від Росішок оголошена зоною евакуації.
Довбані кацапські суки, блядь.
За тиждень після початку повномасштабної, тиждень авіа- і ракетних ударів, десятків повітряних тривог, евакуації мільйонів українців за кордон і в межах країни закон все ж ухвалюють. Ще за півроку одного із фігурантів відео, яке ми показали на початку, звинуватять у колабораціонізмі. Це вісімнадцять три нуль. Сьогодні ми повертаємось до формату відеорозслідувань. Розповімо, як зараз живуть черкаські депутати від О П З Ж, партії, яку після повномасштабного вторгнення заборонили як загрозу національній безпеці. Той російськомовний чоловік на відео – Олександр Замирайло. Парадокс, але з-поміж усіх депутатів цієї каденції чи не найбільш медійною персоною стає найменш відомий до виборів. Саме він у свій час взявся опонувати місцевим націоналістам і його промови перекладав секретар міської ради. Нагородою для нього стала посада голови фракції О П З Ж у міськраді.
Нахуй ты умываешь?
Він різко отримав порцію слави після його затримання Ес Бе У у червні минулого року. За версією правоохоронців, саме Замирайло планував стати гауляйтером Черкас у разі окупації. Такий висновок, зокрема, із двох місяців прослуховування розмов депутата із дружиною.
За победу России на нашей многострадальной украинской земле.
На Украине.
Красиво.
Победу над, над фашизмом. Победу над всеми фашистскими.
Блядь, Вова, выеби.
З усього масиву розмов безпосередньо визнання збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників стосувалася лише низка розмов, які безпосередньо і були викладені в обвинувачення за результатами проведення відповідних семантико-текстуальних експертиз.
Підозру Замирайлу вручили за день до того, як він планував поїхати у іншу країну.
Третьего числа нас С Черкас выезжали
По автобусу с Киева.
С Киева.
Назад билета нету, сказал.
То есть свет был хороший.
Нет, ну, на кухне, на кухне. То есть я сюда как бы, ну, повстречаюсь, увидимся.
Далі СІЗО, застава у понад мільйон гривень і суд. Уже на лаві підсудних депутат каже, що насправді пив не за президента Росії Путіна, а за якогось свого знайомого.
А де там слово Путін? Там було Володимир Володимирович, Володимир Володимирович дуже багато.
Ви мені під СІЗО, коли вас випускали, сказали, що це взагалі не ваш голос на записах, а потім ви от на засіданні зараз говорите, що все ж таки це ваш голос, я так розумію, і пили ви за свого знайомого. То як же ж тоді так вийшло?
Ще ми нічого не сказали, не треба тут перекручувати. Він такого не, він такого не сказав, що це мій, мій голос.
Так пояснення, пояснення ж звучало, що пили за... А хто ж тоді пив за здоров'я його друга?
Він ще не сказав такого, не треба, не надо казати наперед.
Треба, треба правду казати, дякую.
Так ми ж вас про це і просимо. Що ж це за товариш такий?
Хорошо, я ж вам сказав.
До вироку в першій інстанції ще мінімум кілька судових засідань. Тим часом справу по його дружині, яка теж тостувала за Путіна у розмовах, винесено в інше провадження. Саму ж її, як повідомили нам у прокуратурі, оголошено у розшук.
Да, блядь, у него тогда Сирия была. Блядь, ты, блядь, ты видишь, его разрывает, блядь, все, блядь, все на него.
Да.
Ты видишь, как все на него рассчитывают.
Попри всі звинувачення і задокументовані розмови, Замирайло намагається бути долученим до депутатства. Принаймні в одному аспекті – грошовому. Ми отримали у своє розпорядження його звернення на доступ щодо спрямування коштів свого депутатського фонду. Фонд обранців цьогоріч по майже сімдесят шість з половиною тисяч гривень. Депутат не може забрати їх собі, тому вирішує, кому із нужденних віддати.
А хто може заборонити мені? Я наразі є депутатом міської ради. Я все роблю по закону.
Тобто ви не шкодуєте, що ви були саме в О П З Ж?
Багато людей. Коли, коли, скажімо так, я і збирався, тоді ще війни не було.
Була з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, була, да. Але я согласен, що була. Але я і збирався цією політичною партією.
Разом із Замирайлом продовжує депутатствувати Юлія Погостінська. Із фракції вона вийшла, але мандат не склала.
Не побоялись и предложили, попросили именно женщин попробовать пойти во власть. Понимаете? Ведь э, женщину нельзя осягнуть умом, но можно понять по, по его действиям.
Кандидатка на посаду міського голови Черкас від О П З Ж Юлія Погостінська.
Пані мером Юлія Погостінська не стала, але мандат до міської ради отримала. Із літа дві тисячі двадцять першого вона керує Черкаським баскетбольним клубом. До цього Погостінська була генеральною директоркою місцевого телеканалу «Віка». У передвиборчий період сайт телеканалу став зручним майданчиком для просування ідей партії. За запитом Рабінович нині видає сто дев'яносто сторінок, здебільшого текстових. Частина того, що виходило на телебаченні, на сайт не потрапляла.
Взагалі, якщо чесно, я не знаю, на яких умовах поставлялися матеріали, тому що, ну, как би були офіційні проплати також.
Я не дуже зрозуміла відповідь зараз, оскільки ну ви ж були генеральним директором і будь-які угоди вони проходили за вашим підписом.
Так, так.
Тобто все було проплачено офіційно з рахунків, наприклад, там чи центрального апарату О П З Ж, чи щось в цьому контексті?
В цьому контексті, так.
Свою долученість до партії Погостінська називає суто формальною.
Я в партії нікого відношення не маю на сьогоднішній момент. Чесно кажучи, да, будучи наблюдая за всіми партійними, всіми партіями, то зрадників більше, чим потрібно.
Це була просто франшиза для того, щоб зайшли люди у міську раду. Ми про це говоримо?
Ну, думаю, що, скоріше всього, це так. Як і, в принципі, мабуть, відбуваються такі дії в любої політичної партії.
Почитай, что этот урод написал.
Вижу, что от него можно ожидать еще. Мы его знаем, и не только мы.
Держимся, все будет хорошо. Мира нам и победы.
Це листування Погостінської зі своїм однопартійцем Замирайлом. Скріншоти редакція вісімнадцять три нуль отримала у своє розпорядження на початку березня минулого року. У них засудження допису колеги по фракції Олега Кашка, який напередодні саме склав мандат. Пізніше у коментарі Погостінська заявила, що не розібралася. Подумала, що Кашко звинуватив її у підтримці агресора, а миру й перемоги бажала Україні.
День Победы порохом пропах.
Це весна дві тисячі двадцятого. Керівництво нині забороненої О П З Ж їде у Москву для перемовин із Путіним і Держдумою буцімто про мир. У цей же час на Канівщині передають у власність громади музей. Частину експонатів дарують представники місцевої О П З Ж. Як стає відомо пізніше, серед майна музею з'являються кайданки і кийки «Беркуту», диски із ностальгійним роликом про підрозділ.
Будут ходить детки наши, будут приезжать люди, смотреть, потому что мы обязаны знать свою историю.
Олег Кашко тоді голова міської О П З Ж і експерт телеканалу сто дванадцять, того самого, етер якого заблокували за антиукраїнську діяльність власників Медведчука і Козака. Відповідно, відео звідти вже не знайти, але в кеші сайту ще лишилося кілька цитат Кашка.
Він також прокоментував призначення Віктора Медведчука головою політради партії «За життя». Він комунікатор і вольова людина, вони разом з Вадимом Зіновійовичем працюють над тим, щоб об'єднати опозицію. Що стосується опозиційної платформи «За життя», основні акценти будуть на мирному врегулюванні конфлікту на Донбасі шляхом діалогу. Друге – це позаблоковий статус України.
С просьбой об обмене меня украинской стороной на защитников Мариуполя и жителей, которые находятся там на сегодняшний день и не имеют возможности безопасного выхода через гуманитарные коридоры.
Кашко має найбільший політичний досвід з-поміж екс-колег. Він уже побував під прапорами «Відродження» в облраді і намагався здобути підтримку за списками нашого краю. Будучи лідером міського партійного осередку О П З Ж, Кашко покидає її лави за два місяці після повномасштабного вторгнення. Чи балотуватиметься ще від когось, дізнатися не вдається. Хотіли взяти у вас відеокоментар, якщо це можливо.
Ирина, нет, потому что я уже и мандат давно склал, и из партии вышел, то есть я вообще политикой не занимаюсь.
На сторінці Олега Кашка у Фейсбуці світлини волонтерської діяльності й подяки від бійців.
Він просив довідку з відділу ради щодо дострокового припинення своїх повноважень, щоб виїхати за кордон, забрати волонтерську допомогу, і він її вже забрав і привіз в місто Черкаси.
Свій політичний бекграунд та вихваляння ймовірних зрадників Кашко не коментує.
Я никому ничего пояснювать не буду. Ну, услышьте меня, пожалуйста.
Ну ви не шкодуєте, що ви були в цій політичній силі?
Я не даю никаких интервью.
Досить вичерпна відповідь.
Да.
Останній із четвірки забороненої О П З Ж у міській раді виявляється більш відкритим до спілкування, щоправда, тільки телефоном. Каже, він із Кашком часті гості в одному з волонтерських хабів, де збирають і шиють допомогу для військових, і дає дозвіл побувати у приміщенні.
Там треба привезти, туди відвезти, там що-то десь достати. Хтось привозить сам, а когось треба забрати. То так вони, ну, з першого дня вони допомагали нам. То, що робимо ми, ніяких не стосується ніяких ні партій, ні...
За час депутатства від забороненої О П З Ж Левицький запам'ятався спробою оформити безкоштовну землю на тещу. Після матеріалу журналістів вісімнадцять три нуль він і сам проголосував проти надання їй безкоштовної ділянки. Свій же досвід перебування в О П З Ж пояснює лише бажанням стати депутатом.
Ну, я дивився, так сказати, на рейтинги, які були, на срези, які робили. Тобто, на той час, я вам більше скажу, о, я розраховував, що навіть більше людей зайде, але ж як трапилось, так трапилось.
Здається, що ці чотири депутати з сорока двох – це мізер. Але тоді, у дві тисячі двадцятому, на виборах у Черкаську міську раду партія набирає майже сім відсотків голосів. За неї голосує понад чотири тисячі двісті черкасців. Партія, орієнтована нібито на південно-східні регіони нашої країни, у Черкасах випередила націоналістичні сили, Свободу та Нацкорпус і навіть Батьківщину.
Ця політична сила чітко асоціювалася із от таким е, сентиментом часів Януковича, сентиментом часів трьох братніх народів і навіть більше того, сентиментом часів Радянського Союзу. І, як не дивно, цей виборець, що й показали вибори, цей виборець, їхній виборець, він є, існує, він, можливо, не активний, ми його зараз не бачимо на вулицях, та, але вибори показують, що такий виборець є.
Мы видели самосуд, когда вообще превращают страну в кровь и во все это, что было. Что за безумие происходит в стране?
Попри все, ця четвірка у міській раді мала певну цінність. За кілька тижнів до повномасштабного вторгнення наше видання проаналізувало наголосоване депутатами від початку їхньої каденції. За результатами, представники тодішньої фракції О П З Ж підтримують вісімдесят чотири із ста відсотків сумнівних та скандальних рішень. Настільки високу підтримку проєктів ради демонструє тільки промерська фракція «За майбутнє» та просекретарська «Батьківщина». Тобто тодішні ОПЗЖшники у потрібний момент підголосовують за такі рішення, як актуалізація генплану міста, передання безоплатно землі оточенню депутатів та виведення землі на інших власників поза прозорими процедурами. І навіть за три місяці по повномасштабному вторгненню в інтерв'ю міський голова заявляє, що не вбачає у них загрози.
Що всі так бігають, шукають цих наших нещасних ОПЗЖистів, які там по франшизі Медведчука в очі ніколи не бачили. Так ми ж ну не сьогоднішні. Ну, з них такі колаборанти, як з мене космонавт.
Нині залишки забороненої О П З Ж двоє ще чинних депутатів на засідання ради не допускають. Цьому сприяє лише колективне рішення обранців.
Проти? Утримались? Одноголосно.
Все відбувалося досить в такій теплій атмосфері, голосувалося дуже, типу, злагоджено. Як так складалися стосунки із цими людьми? Бо зараз вони прям, їм заборонений вхід в міську раду, а тоді все було так хорошо.
Ну, в головах багатьох людей двадцять четвертого лютого змінило дуже багато і розставило все на свої місця. Я думаю, що після цієї трагічної дати в історії України всім стало зрозуміло, що таке О П З Ж.
На національному рівні створено уже десяток законопроєктів щодо заборони проросійських політсил. Один із них поданий Кабміном, більшість політиками від різних партій, зокрема навіть забороненої нині О П З Ж. Та жоден із проєктів на розгляд Ради не виносять.
А явище відбілювання, воно, на жаль, вже почало. Ще не минув рік, війна триває, а вже народні депутати деякі дозволяють собі відбілювати представників О П З Ж. І от для того ми ведемо реєстр державних зрадників, бо ми розуміємо, що законотворці можуть не напрацювати законотворчі зміни і не прийняти законодавство. І коли будуть вибори, нам, як громадському сектору, доведеться говорити виборцям, за кого не голосувати.
Друзі, це наш перший матеріал по поверненню у відеоформат. Підписуйтеся, аби не пропустити наступні випуски. Коментарі, звісно, вітаються. Та наостанок бонус, який, попри все, не потребує відбілювання.
Я прошу прощения у всех воинов. Азов, Нацкорпус, правый сектор. Пацаны, оставайтесь живыми и приходите домой в свои семьи.
Путін!
Хуйло.
О П З Ж!
Хуйно.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!